І я хочу щиро подякувати всім моїм 100 першим підписникам. Дякую вам велике, ви дуже мотивуєте мене, тому я готовий ставити собі нову планку в 1000 підписників. І хочу щиро подякувати і сказати, що так, я буду розвивати канали надалі, я буду додавати більш довгих відео. До речі, можете подивитися вже ті довгі відео, які в мене вже є, можливо, вони вас теж зацікавлять. Щодо мого експерименту, щодо тренінгу, так, він йде, він реально змінює моє життя, починаючи з того, що, по-перше, в рекомендаціях Ютубу в мене вже починають з'являтися інші відео, з'являється більш наукових, більш якихось цінних відео і зникає розважальний контент. Також в мене в житті йдуть такі перебудови, що я навіть декілька разів не міг зробити щоденний шорт для того, щоб звітувати перед вами. І я почав робити собі такі автоматизації, спрощення для того, щоб було простіше робити відео для Ютубу. Я почав з того, щоб зробив сервіс для скачування тамбнейлів з інших відео в Ютубі і субтитрів. Але я буду додавати ще функції. Ці перші функції вони вже працюють, тому, будь ласка, якщо ти теж займаєшся Ютубом, перевір. Але взагалі ще раз хочу подякувати всім людям, які вже підписалися на мене. Дякую вам велике. Буду намагатися робити більш різний і більш цікавий контент, тому залишайтесь зі мною. Хто ще не встиг, є можливість підписатися. Буду радий всім і до зустрічі в нових відео.